Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам, е, така проблема виникла з цим відключенням світла. І постійно світло як виключається, наприклад, от виключилося світло і його немає, і потім воно різко включається. І у вас, виходить, в хаті всі прибори включені. І непонятно, з якою, з якою напругою це світло появляється. Воно ж може бути в когось там виключено, і особливо люди, які дуже близько біля трансформатора. Якщо ти дуже близько біля трансформатора, в тебе може бути ще більш повишене напряження. А може там, ну, що хоч може бути. Бо були такі случаї, ну, коли вмикалося світло, це постійно вимикається, вмикається. І що йшло там не двісті тридцять, двісті двадцять, двісті навіть п'ятдесят, там, що прибор може витримати. А бувало, що до трьохсот вольт могло включитися, двісті сімдесят, і різке, типу, це включення нестабільне. І деякі люди навіть робили, що брали повністю, коли не пропадало світло, виключали автомати, робили спеціальну розетку біля цього, включали лампочку, там появлялося світло, і вони <laughs> дежурили і йшли, або вже дивилися там по вікнах, і йшли, включали. Як можна зробити набагато проще? І не тільки коли відключення світла, а навіть іменно може бути всяке. Десь провод обірвався фазний, впав на ноль, і може бути триста вісімдесят, і в хаті все погорить. Що зробив я? Я поставив на ввод реле контролю напряження. І розкажу, як вам защитити електроприбори і як защитити себе, людину, яких два ну, прибори я поставив собі в щотчик, щоб захистити від переднапруги, від високої і низької напруги, захистити холодильник, телевізор, все остальне. Особливо теж холодильник не любить в цих включенні. І там є така функція, що теж воно, як його настроїти. І як захистити, коли ти всунув пальці в розетки чи взявся за провод, і щоб воно тебе не тримало, поки не вб'є, або поки хто не відтягне, а щоб виключився автомат. Бо, як ми знаємо, що автомат виключається тільки від короткого замикання. А коли людина бере за провод, він не йде коротке замикання. Чого людину б'є? Людина йде як потребитель. Ти взявся за фазу, земля ноль, і все. І ти потребляєш електроенергію, і собі воно спокійно автомат е, працює і може вбити. І зараз поговоримо, що я зробив.
Ось, бачите, поставив реле Зубр D сорок. Це типа D сорок витримує сорок ампер. Е, Що воно дає? Дивіться. Бачите, зараз в мене показує, скільки напряження в сіті. двісті тридцять чотири вольта. Воно стоїть на вводі в центральному щитку в мене. Нема різниці, у вас там щиток, два автомата, десять, п'ятнадцять. На вводі ставите цей зубр і що дає? Бачите, нажали плюс. двісті п'ятдесят в мене мак- максимально, яке напряження воно е, тр- максимальне. Мінус двісті десять. Хочете поставити менше, бачите, зме- жмете мінус. Там, наприклад, воно там до ста дев'яноста вольт можна виставити. Ставлю двісті. Хочете більше, с- ну, додаєте. Все, ждете. Все, остановилося. Жмете плюс. Бачите, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Якщо жмете мінус, то воно скидає. Ну, двісті п'ятдесят в мене поки місць нормально. І коли на- напруга буде більше двохсот п'ятдесяти, воно виключається. І коли там менше двохсот, ну, яке воно поставите, воно теж виключається. І, ну, теж, наприклад, воно буде пригати. Там двісті п'ятдесят, двісті десять, воно буде клац, клац, включати, виключати, включати, виключати. То, а холодильнику треба десь три минути після включення. І, ну, якщо пропало, щоб воно компресор, нельзя його включати, виключати. Що тут ще є? Нажимаєте два рази і появляється время затримки. Це в секундах. С- Бачите, сто вісімдесят секунд можете додати, можете скинути. Що я ставлю сто вісімдесят секунд? Це три минути. Не знаю, по-моєму, вроді, скільки я дивився, що три минути пов- повинно бути для е, виключити і включити холодильник нельзя сразу. Щось там компресор, фреон стікає, не стікає. Я ставлю три минути. І навіть у вас, наприклад, буде зараз пригати напряження двісті п'ятдесят, але у вас три минути затримку воно виключилося, і за три минути воно там може вісім разів ще виключитись, а вам через три минути воно е, раніше не включиться. Навіть світло в сіті, коли появилося, у вас спочатку включається таймер сто вісімдесят секунд, проходить сто, всіх вже є світло, а у вас проходить три минути, вже плюс-мінус всі повключалися, стабілізувалися. І тоді ви тільки, тільки у вас через три минути появляється. Тут дивіться, двісті тридцять чотири вольта. Можна тестером поміряти, якщо воно неадекватно працює, нажати його, потримати десять секунд.
Тримаємо десять секунд. Бачите, загорілось. І можна там мінус, чуть підбавити вольтаж або чуть додати. Ну, типу корректировка вольтажа під свою сеть. У мене щось стояло одиничка, не знаю. Я, чесно говоря, сильно не заморачився, не міряв. Якщо кому, щоб взяти на тестером, поміряти, якщо тут двісті тридцять чотири, а у вас на тестері показує там двісті тридцять, можна скинути або додати. Так, це реле контроля напряження, воно захищає ваші прилади, навіть там фаза на фазу, там пішло сюди триста вісімдесят, воно виключилось, і поки воно не стабілізується, ваша хата буде виключена. Потім, це в мене стоять автомати, типу, в одній, і далі я поставив УЗО. Ну що, в мене їх два стоїть, бо в мене там хата поділена, в мене там ще і в хаті дуже багато, на, ну, на групи. У мене йде там гараж, віддільний ввод, на хату віддільний, там звідти ще йде в сарай віддільний щиток. Бачите, стоїть УЗО. Устройство защитного відключення. Ток йде на УЗО. В УЗО є, бачите, фаза, вход і ноль. І виход, фаза і ноль. Не так, як в автомата просто, там чи фаза і ноль по отдельності, а він йде вместе. Дивіться, у вас заходить, ви посадили хату на УЗО. У вас заходить сюди фаза ноль і виходить фаза ноль. І як ми знаємо, ток іде по кругу. Він пішов фаза, пройшов через потребитель і вернувся. Там зайшло, наприклад, однакове сопротивлення сюди, і повинно таке саме вернутися. Но коли людина береться за фазу, то виходить, в неї вже ноль не вертається, а йде на землю через людину. І цей прибор бачить, що потеря десь в токі, що десь пішло десь воно на землю через людину, а не вернулося як через прибор. І він що робить? Виключається. Бачите, тут навіть є кнопки теста. Це типа провірка. Бачите, нажали, все, нажали, виключилось. Включили. Типа працює. Поняли? Заходить фаза ноль, і повинно воно таке саме і вернутися. Якщо воно все нормально, ніде ніхто пальці в розетку не всунув, все нормально вертається, воно працює. Но якщо десь ви взялися за фазу, все, ток вже бачить, що йде, ну, сюди так само не вертається, і він бере і виключає вам сеть. І все, ви взялися, вас вдарило током, і воно не тримає до останнього, а відпускає. І виходить так, бачите, реле контроля напряження у нас захищає прилади. Ви його поставили, воно недороге, там стоїть, я не знаю, колись воно стоїло триста-чотириста гривень. Зараз воно може там хай тисячу, тисячу сто гривень стоїть. Берете його з запасом на сорок ампер, ну тридцять два ампера, ну можна і на двадцять п'ять. Ну, я його брав з запасом, воно в мене просто тільки для защити, щоб воно витримувало велику нагрузку. На сорок ампер, нема різниці. Ви його поставили на воді.
І воно у вас працює. Но коли у вас, бачите, тільки чуть більше напряження, чуть менше, воно виключається. І воно не включиться, поки напряження не стане стабільне, таке, яке ви виставили. Ну і три минути задержка. Що я поклав три минути? Ну, можете дві покласти, можете одну. Ну, для, поклав для холодильника. І навіть світло появилося, у вас світла нема. Якщо реле бачить, що все в сети хорошо, там, ну, проходить три минути. Якщо все в сети хорошо, все нормально, воно вам дає світло на хату. Якщо в сети десь щось там високе, більше норми той, що ви виставили, вам хату не включить і нічого не згорить. І ви вже йдете, дивитесь на нього, і на ньому показує вже є, навіть не треба тестер. Ви його там настроїли, все, дивитесь на ньому напряження, ага, вже напряження. І вам не згорить, не, воно було багато случаїв, гіляка впала, провод на ноль замкнув, пішло напряження, то десь стовп похилився, провода замкнули, погоріли телевізори, холодильники, все горить. А так у вас е, стоїть захист. І стоїть УЗО, устройство защитного відключення. Бачите, туди заходить фаза і нуль. І коли, виходить, ви взялися <clears throat> за провод, і ток не вернувся назад, бо ток іде по кругу. Все, коли все, потребитель взяв, скільки взяв, скільки через фазу пішло, стільки повинно через ноль і вернутися. Якщо ви вже, виходить, взялися, від вас пішло на землю. Все, воно вже бачить, через фазу пішло така, а через ноль не вернулося набагато менше. І все, воно бере, його виключає. Все, виключило, вас відпустило. Живі, здорові, слава Богу. Так що це таких два прибора, вони недорогі. УЗО, ну да, якісь фірмени, та A B B, Legrand чи Schneider, ну вони будуть стоїти гроші. Ну, якісь можна б і Єковське, якесь Укррем просте купити, плюс-мінус, я не знаю. Ну, подивитися. Повинно реле, автомати, УЗО. Якщо у вас, в залежності наскільки груп ваша хата поділена. Бо це в мене стоїть щиток вводний, стоїть щиток в хаті, стоїть щиток в кухні, і звідти я зробив отдільний ввод в гараж від, від щотчика, отдільним, бо я не хотів на хату садити сарай-гараж, сварку, а отдільним ввод я провів, і в мене стоїть щиток отдільно тут. І ще як я робив яму, ну колись буду показувати яму, покажу, бо в ямі повинно бути тридцять шість вольт, ну так, щоб це не вбиває людину, то в мене двісті двадцять, але я ще вивів один щиток і поклав ще дополнительно УЗО на яму. Ну це так, заморочився. А так, бережіть прибори, бережіть себе. Все, всім дякую. Кому була цікава інформація, підписка, лайк. Все, пока.